Зрозуміли цей шильдик чудового апаратика. Ось таке. Теорія ремонту. Буду робити ось так. Кидаю сюди ось таку накладочку. Кидаю сюди ось таку лопаточку. Цю прищепочку гідравлічну. Трошечки дам джазу. І ось у нас уже є малесенький зубик. Туду. Пошкодження називається декольте. А сейчас вот так вот было. Видишь? Тут нюансики з шагренькою трошечки можна було б доробити, якщо б не було плівки. А так у нас двері усі в захисній плівочці. Чик. Тому робота виконувалась зі збереженням антигравійної плівки. Ось такий у нас результат. Плівка збережена, фарба збережена. Клієнт був не проти того, щоб демонтувати плівку, замінити її, але я наголосив на тому, що краще її не знімати, тому що дуже гостре пошкодження. Я переживав, щоб не було розлому фарби. А плівка, я гадаю, виконувала допоміжну функцію, щоб стримувати фарбу. Можливо, вона десь там мікротріщина десь є, але плівочка її буде стримувати і нічого нікуди не дінеться. Тому я думаю, це найкращий варіант по відновленню дверей, щоб не піддавати ризикам лакофарбове покриття. Звісно, мені було б легше, якщо б плівки не було б, я би зробив би трошечки по-іншому. Але я гадаю, що завжди треба на гарних автомобілях старатися зробити гарно зі збереженням усього, що на них є. Чик.